Я тоді починаю. <laughs> От ви придбали велосипед. Що далі? Що потрібно, щоб та сама перша поїздка і поїздки потім склалися класно? Привіт! І з вами Black Bike Team. Мене звати Олександра Гришина, я тренерка з триатлону, а зі мною Ірина Караган
Починаюча спортсменка.
і співвласниця Black Bike. Зараз ми в форматі інтерв'ю. Я повідповідаю Ірі на її питання як новачка, що робити в різних ситуаціях, які можуть статися на велосипеді, тому що я розумію, що у Іри, як у новачка, викликає певний страх і невпевненість деякі ситуації, ну, примірно як в мене, коли я думаю, що можна зайти на якусь вершину, висота якої перевищує 4000 метрів. Іра взагалі-то була на Евересті і на 6 вершинах із 7, if you know what I mean, да?
Якщо ти зберешся, я тебе теж розкажу, що робити.
От, а в мене це отак от.
Оце як в мене на велосипеді.
<laughs> Погнали.
Саша, скажи мені, будь ласка, от які ситуації можуть трапитись з велосипедистом на дорозі, ну, такі, які зазвичай не відбуваються, ну, але от оп, і сталося.
Це може бути невеличкий формат історій, але цих ситуацій не варто боятися, тому що вони в мене от одиничні за мій там досвід, моїх тренувань саме і тренувань людей, тренувань спортсменів, які вже там тривають майже 10 років. Одна із ситуацій, яка може статися якось у знайомого тобі Дмитра Тараби, стався такий казусний момент. Ми їхали, був дуже сильний боковий вітер. Ми проїжджали якраз повз місце, де там сміття палять, і там летів пакетик. Цей пакетик летів з дуже високою швидкістю, і не було зрозуміло, чи ми його проїдемо, чи він встигне нас наздогнати. Він наздоганяє саме Дімин велосипед, йому потрапляє цей пакетик в перекидку, тобто намотується на перекидку, на касету, так от його замотується, ми чуємо такий тріск, ну, тобто він пару разів прокрутив, це неможливо зрозуміти, як він, неможливо зрозуміти і відчути, що це відбувається вже одразу. І все, ми такі чуємо хруст, і я бачу у Діми зламаний півень, ну це кріплення на задньому пері велосипеда, до якого кріпиться.
Він впав.
Він не впав, він зупинився вчасно, він такий вчасно по гальмах, перестає крутити педалі, і все. Ну, і якби у нас тоді були усіх машини, вони стояли на заправці, з якої ми стартували, Діму треба було якось транспортувати, нам якась швидка амбуланс не могла під'їхати одразу, тому ми зловили Дімі попутку. Ну, нам же треба було вмістити велосипед і Діму, <laughs> який височенький такий.
Ми зловили така Таврія, позаду зупинилась, якраз у неї позаду такий багажничок був, і туди Діма отак от сів з велосипедом.
Але тобто вирішували питання вже по місцю.
Так, по місцю, дійсно. І це ось один із варіантів, що може статися, але це дуже рідко відбувається. От на моїй практиці це один раз таке сталося. Наприклад, що ще може бути? От може рванути покришка. Але це також дуже рідко. От знову ж таки, у мене на практиці це один раз також було. Це стається або якщо в тебе поношена, або бракована покришка, але ми такого не допустимо, тому що у тебе сервіс є, <laughs> і ти опинишся з найкращими пропозиціями.
Слухай, скажи мені, будь ласка, в мене ще такий певний страх викликають тварини, які вибігають на дорогу. Мені от нещодавно друг розповідав, як його намагалась вкусити собака. Він пришвидшився, але вона трошечки зачепила заднє колесо, і він впав. Ну, що робити, коли от тебе починають наздоганяти тварини, собаки, там, чи якщо це може там не десь за містом, це можуть бути якісь гуси.
Ого. Ну це... <laughs> Гуси, це не так страшно, гуси за тобою гнатися точно не буде, все тобі.
А, ну так, вони не дуже швидко бігають, так, а собаки.
Так. Ну, собаки так, це вже більш така системна ситуація, вона періодично, з певною періодичністю стається, тому що собак доволі багато, але в мене є позитивний досвід, як з цим справлятися. Він стався також дуже давно, на початку моєї кар'єри, і я зрозуміла, як це заменеджити можна. Я їхала на тренування, у мене також на...
Ти знаєш якийсь секретик?
Так, я знаю якийсь секретик. Я приїжджаю, у мене там як перед заправочкою, от одразу на моєму виїзді, для мене тоді була одна траса, єдина, я постійно через цю собаку виїздила. І хтось мені розказав із тодішніх велогонщиків, що можна відщолкнути.
Зараз буде лайфхак.
Так, лайфхак, так, відщелкнути ножку можна і собаці спробувати попасти по морді. <laughs> І в один із ранків в мене це вийшло. Собака більше після того <laughs> десь подалік від мене така сиділа, така га, ага, ліниво робила. І для мене сформувався такий позитивний досвід того, що я просто пригальмовую, на самому ділі собаки будуть, коли ти можна пришвидшитися і поїхати далі, а можна, наприклад, пригальмувати і показати, що ти... Це складно, що ти не боїшся.
Що ти не боїшся.
У мене, як правило, завжди на мене собаки вискакують, у мене адреналін, але я показую, що мені не страшно, що я тут хазяйка. Тобто от у мене там крайній, крайній теж момент, у мене біля школи зараз собаки є, біля якої я проїжджаю щодня. Вони вискакують, я пригальмовую, відщолкую ногу, така кажу, хто? <laughs> Сюди. І це їх дезорієнтує. Вони такі бац, зразу розуміють, що щось буде, що щось якось не по схемі рухається.
Щось не по схемі, ти не тікаєш.
Так, я натікаю, і
Собаки женуться за тобою, ну, взагалі за людиною, коли вона починає тікати.
і взагалі їх, як мені розказували, їх муляє те, що у нас педалі крутяться, обертається ця каретка, Тобто система педалей обертається, колесо обертається, і вони це лають. Але коли ти їм покажеш, що це моє, <laughs> то ось такий от варіант.
Ясно. Тобто лайфхак в тому, що треба пригальмувати, не боятися, а якщо є можливість, ще ножкою дати в писок.
Так, принаймні прицілитись, підходь.
Але обережно, бо собака може ще вкусити за ногу.
Це правда. Це правда, але можна цей варіант спробувати потренувати, що ви відщолкуєтесь без собак, просто відщолкуєтесь, можете ногою цією
Ну так, якщо ти щось невдало зробиш, ти можеш впасти, і вони можуть тебе з'їсти.
навряд чи, але...
Будьте обережні з собаками. І взагалі з тваринами. Бо це може бути не собака, а олень.
Ну, це не в наших місцинах десь.
Якщо десь хтось катає в Карпатах, ну, чи десь там біля якогось лісу, де може...
Це більше Польща. Тому якось проїжджали по Польщі.
Слухай, на Черкащині бігають олені. А зараз після ковіду, я тобі скажу, диких тварин стало набагато більше. Чи якийсь кабан.
Як вони там, єлень, курва. <laughs> Запікаєш. Ну, у нас що, ми ж в Карпати скоро їдемо, там будуть корови виходити на дорогу. І це буде вже видно за певний момент, але буває таке, що корови починають прямо так пересікати дорогу, коли ти десь їдеш так з горочки.
Ну, корова хоча б не буде за тобою <laughs> гнати.
Гнатися, так. Але це цікаво, вона може подруг з собою запросити, і вони почнуть переходити дорогу тобі.
Ти можеш загальмувати, там почекати чи об'їхати.
Це правда, 100% це.
Моє питання було саме про тих тварин, які нападають на тебе чи можуть за тобою погнатися.
Так.
От що робити, коли ти впав? І зрозуміло, що коли ти їдеш там в команді, то є ті, хто тобі допоможуть. А якщо ти їдеш один і щось трапилося, ти впав, от що робити?
Треба так підвестись, так, от собака, <laughs> сразу сказала. Підвестися, подивитися, оцінити урон, так би мовити, подивитися, в якому ти самопочутті, тому що падіння бувають різними. Тобто вони бувають, як ти на невеличкій швидкості, наприклад, ти впала, це ті речі, на яких ти забитися, це тільки треба дуже невдало впасти, аби забитися сильно. А якщо на невеличкій швидкості це відбувається, чи буває там падіння, там, ну, вони приносять невеликий урон. Треба оцінити стан себе, треба оцінити стан велосипеду, чи там все працює нормально. <clears throat> І загалом можна продовжувати рух. Якщо у тебе є якісь ранки, тобто якщо ти собі зчесала щось, тобто коліно там чи лікті, у мене немає аптечки. З собою не вожу аптечку. Але так не треба.
Слухай, я чула, Ми там, друзі, розповідали, що одяг, він трошки може захистити саме від подряпин. Якщо в тебе там футболка з довгими рукавами, чи, ну, там закрити коліна, ноги, саме від подряпин. Я, ну, розумію, що там від більш серйозних травм це не врятує, але от що в тебе був такий досвід, що тебе от саме одяг, який на тобі був, він тебе захистив від таких подряпин?
Забоїв, так. 100% таке бувало, тому що є різні пори року, я в різні пори року катала, і коли ти більш в осінньому знаходишся, то це вберігає тебе. Так, ти рвеш там одяг, але це не так сильно відображується на тілі, як це може бути влітку. Але це не означає, що влітку треба повністю закриватися. Так, у нас зараз не та погода, аби показувати її руки і ноги, хоча по моїх ногах видно, що я показую все і не закриваюся, я використовую сонцезахист. Це не означає, що треба і влітку надягати в страху, що щось може статися, одягати щось, що може захистити від того, що ще не сталося. Якось так. Ну, у мене доволі часто працювало, що я доставала флягу з водою, обмивала, якщо щось там
Ну, а взагалі варто з собою якусь мінімальну аптечку, ну, наприклад, щось таке
знезаражуюче, це в ідеалі, звісно, було б правильно обробляти.
знезаражуюче, так.
Знезаражуючим, а не поливати водичкою, але у мене такого досвіду не було. Не робіть так. Везіть з собою аптечку, мінімальну.
Це може вам допомогти щонайменше без кров'яних таких потіків <laughs> повернутися.
<clears throat> Ну, всяке може бути, але можу додати, що якщо падіння більш там якесь сильне, наприклад, і ти відчуваєш, що ти дійсно забилась сильно, і ти не можеш продовжувати рух, тому що ти розумієш, що тобі дискомфортно, наприклад, то це вже той момент, ну ми все-таки вік технологій живемо, це той момент, коли краще викликати підмогу, і я впевнена, що у тебе це вийде так, що тебе заберуть, якщо не там одразу, то дуже швидко тебе зможуть забрати.
Ну, взагалі, скажи, це небезпечно їздити одному? Чи краще так от когось брати з собою в компанію, хоча б удвох?
На ділі ти можеш кататися сама. Тобто тут ніякої небезпеки немає. Просто треба зрозуміти той момент, що ти все одно будеш періодично кататись сама. З компанією це супер. Це і для тебе безпечніше і веселіше, але, наприклад, ти ж не можеш підлаштувати компанію під свій графік, розумієш? І коли тобі треба самій виїхати, то треба брати велосипед і виїжджати.
Олександра, скажи, в мене є таке питання.
В скелелазінні є такий момент, коли тренують падіння. Ну, тобто, коли ти спригуєш на мотузці і розумієш, як ти себе в цей момент поводиш. Аби потім, коли відбувається падіння, чи ти от розумієш, що ти падаєш, щоб ти якось мог зібратись і менше отримати там травм. Чи є такий момент на велосипеді? Я розумію, що бувають падіння, коли це відбувається дуже швидко, і ти не встигаєш нічого зробити, просто так хлоп, і все. Бо в мене нещодавно мій знайомий, в нього було лобове зіткнення зі скутером. Це не в Україні, і він дуже сильно травмувався. Він розповів мені, що він просто потім очнувся, і він вже тобто, в один момент нічого не зрозумів. А буває, може бути таке, що ти от розумієш, що падіння може відбутись, наприклад, чи щось, якась неровна там дорога, чи от те, що ми там говорили про тварин. Є якісь моменти, як там згрупуватись, як правильно впасти, якщо ти вже розумієш, що це може відбутись?
Я падіння ніколи не тренувала, але те, що варто робити, це варто відщолкуватися від велосипеду, якщо ти вже розумієш, що у тебе
Може відбутись падіння.
ти максимально гальмуєш, наскільки тобі дозволяє витиснути до моменту зіткнення гальма, і починаєш відщолкувати ногу.
Відщолкувати.
Так.
Тобто, от, я зрозуміла. Тобто порада в тому, щоб якщо ти розумієш, що там може відбутись падіння, встигнути відщолкнути педалі.
Так. Це навіть у професійних пелотонах видно, що коли летить перша лінія, от ті, які так, спричинили.
Якщо ти побачив, що хтось перед тобою впав, чи щось відбулось, ти одразу починаєш вищолкуватись.
Так, ті, хто вже так, ті, хто можуть зловити цей момент, уже видно прямо, як вони починають підщолкувати ноги.
Я зрозуміла.
Так.
Дякую. Саша, я тебе спитала про такі ситуації, які рідко трапляються, але можуть трапитись. А розкажи мені, будь ласка, які ситуації навпаки трапляються частіше? Ну, тобто, майже там кожен заїзд в когось там це відбувається, чи з вами, чи з тобою там. Сложно сказала.
Ні, все нормально.
Ну, нормально, нормально.
Я ще раз.
Заново, давай ще раз, заново. І ну, а так.
Саша, скажи, будь ласка, а які ситуації відбуваються частіше, ніж дуже рідко? Ну, тобто, майже кожен заїзд з тобою це трапляється, чи з командою, з якою ти катаєш?
Хотіла якось віджартуватися, але в голову нічого не прийшло. Як правило, ми катаємо без проблем, все дуже добре, але такі ситуації
Ну, може, не з тобою, а взагалі, ну, ти ж багато там бачила людей, от просто які ситуації дуже часто можуть відбуватися, ніж отакі рідкі.
Прокол камери, як правило. Тобто проколи камери, вони стаються із певною періодичністю, частіше стаються, чим частіше періодичність катання, <laughs> тим частіше можуть ставатися проколи, але, як правило, зараз все одно роблять високого рівня покришки, які тебе від цього вберігають, але для проколів саме треба просто возити.
Ну, тобто набор для ремонтування має бути завжди з тобою.
Так, завжди з тобою, обов'язково у тебе має бути запасна камера, мають бути бортувальні лопатки і має бути насос, ну, або як я вожу зараз балон СО2, бо в мене прокол один на сезон стається, тобто один прокол на там 6,5-7 тисяч кілометрів.
Тобто, крім того, що я починаю катати, мені ще треба звернутися до когось, щоб навчитись самій ремонтувати свій велосипед от десь на дорозі, якщо я поїду сама.
Це дуже просто. Дуже просто. Проблем.
Розкажеш мені потім.
Так. Розкажу тобі, бо може ще і відео на цю тему знімемо, як дівчатам впоратися
О, добре, ми окремо знімемо відео, як я буду намагатись сама відремонтувати чи поміняти камеру.
на дорозі.
Ну, якщо вам це цікаво, напишіть.
Так.
Знімемо.
Так. І ще другий момент, який може бути, для цього у тебе також буде в твоїй підсідельній сумочці мультитул. Це набір шестигранників спеціальний.
Саша, я знаю, що таке мультитул.
Так, <laughs> sorry.
<laughs>
Так, це...
Ну, це для вас Саша пояснює, якщо не знає, хто, що це таке.
Так. Тому що бувають такі моменти, буває, що із-за вібрацій на дорозі розбовтуються деякі частини деталі велосипеду. Тобто у мене бувало таке, час від часу, воно дуже рідко, знову ж таки, але воно може бути, ти такий, ха, а в мене от є шестигранничок, і я зараз ним все вирулю.
І треба час від часу щось підкручувати.
Тобто, наприклад, може розбовтатися кермо. Або у мене був такий момент, коли доводилося дуже часто їздити, і мені доводилося скручувати, закручувати кермо. Тобто ми літали дуже часто, і мені доводилося скручувати, закручувати. І буває, ти десь щось там не докрутив, бо дуже плотний графік був цих поїздок. Ми збирали, розбирали велики самі. І от я пам'ятаю, що я так їду і розумію, у мене кермо починає опускатись вниз. Я така о-о-о, така зупинилась, підрегулювала все, так. Ну і ще в мене, що бувало, кріплення сідла, тобто кріплення на підсідельний штир, і от ті болти, які тримають сідло, також розбовтувалися. Я так їду, розумію, так, у мене ніс сідла такий міняє положення, я така о-о-о, там щось не так відбувається.
А ще ти можеш комусь допомогти, в кого мультитула нема.
100%. Мультитула, наприклад, або камери, тому що таке у нас теж бувало. Чим вигідно з командою їздити, бо у нас є.
У кожного щось є, і можна допомогти один одному.
Щось є. Так, яке виручить, так, це правда.
Саша, я зараз тобі задаю питання як початківець, і мене хвилюють ці моменти. Наприклад, я тебе вже спитала, якщо я виїжджаю сама, а от я чи як початківець, чи я вже там просунутий <laughs> райдер, от я дівчина. Чи безпечно дівчині самій виїжджати, бути десь на дорозі, десь за містом? Бо от мене це хвилює, я от цього трошки, не те, що боюсь, але це питання мене хвилює. Чи це безпечно?
Іро, хочу тобі сказати, що ти така дівчина, <laughs> яка ще й по лікоть руку відкусить, якщо <laughs> щось станеться.
Давай не будемо лякати водіїв на дорозі.
<laughs> Водіїв на дорозі. Ну, я тобі можу розказати приклади із життя, що в мене бувало, що там максимум, що може статися, це з тобою порівняється якийсь майстер підкатувань з відкритим вікном і, в общем, викличе у тебе бажання, да, <laughs> викличе в тебе, або викличе в тебе бажання подарувати йому упаковку презервативів, щоб він свій <laughs> рід не продовжував далі.
Каже, дівчина вас підвезти. А якщо підкатує якось класно, там якийсь комплімент тобі каже, що твоя дупця гарно виглядає <laughs> ззаду.
Таке. А це... Так, а ти така, I know, I know. <laughs> Можна подякувати.
Ну, тобто, крім таких жартів, це нічим не закінчується, бо я...
Нічим не закінчується. Але дивись, якщо в тебе є невпевненість в собі, наприклад, зараз не самі прості часи в Україні, і я, наприклад, з собою ношу газовий балончик, такий струйний. І якщо ти відчуваєш невпевненість, наприклад, в якійсь ситуації, то струйний балончик, я його перевіряла, що як він працює взагалі.
Саша, ти розумієш, що ти на велосипеді, якщо ти його використаєш, то ти можеш не втекти. <laughs>
Мені здається, що людина не порулить дуже швидко, промивши очі, а у тебе задача є...
А якщо людина не одна в машині, якщо їх там кілька,
Ну, тоді, да, все вже складніше, але ми повертаємо в поле тоді.
треба там, в залежності від ситуації вирішувати, що робити.
Ну, ти і сама... Так, вирішувати по ситуації, що робити, дійсно. Але на дорозі також є інші машини, і можна просто також або зупинятися, їхати, або повертатися в іншу сторону. Там от прямо на місці береш, робиш стоп, і повертаєшся в зворотньому напрямку, доволі це швидко зробити, і просто потім зупинятися по дорозі і гальмувати машини.
І повертайся, їдеш в інший бік.
Ну, це я зараз якби імпровізую, але, можливо, я би вчиняла таким самим способом. Або якщо я розумію, що у мене є можливість поїхати кудись в поле, то в бік повернути, куди не зможе поїхати там машина, наприклад, То я буду таким чином робити.
Ну, тобто порада тікати, але в той бік, коли буде незручно машині.
Так.
Я так думаю, що просто не заїжджати туди, куди машина за тобою може заїхати, як ото не опинитись один на один з маньяком у під'їзді. Так от, ну от.
Але я імпровізую зараз. Зі мною такого ніколи не було. Були оці варіанти зі з опущеним склом, там, де мені робили не компліменти і класні компліменти, і більше варіантів не було.
А якщо з вами щось таке відбувалося, навіть, ну, і коли ви початківці, і якщо ви просунуті, якщо з вами відбувались подібні ситуації, я буду вам дуже вдячна, якщо ви про це розкажете в коментах під цим відео.
Райдер.
Я думаю, що це буде дуже корисно для багатьох дівчин, хто починає кататись і боїться наодинці виїжджати кудись за місто.
Так.
Я тебе вже спитала про ситуації, які можуть відбутись з тобою на дорозі. Зараз я тебе спитаю про технічні такі моменти. От скажи, я бачила, що люди використовують велокомп'ютери. Як часто їх використовують і чи обов'язково їх використовувати, чи достатньо вже такого сучасного годинника?
Я тобі скажу одне, що зараз люди користуються усім, і велокомпами, і мультиспортивними годинничками, як в тебе, і навіть смартфони кріплять просто на кермо велосипеда, на спеціальні кріплення. Але саме твій годинник, він виконує роль і велокомп'ютера. Ми для нього знайдемо правильне кріплення на кермо прямо, і щоб ти не дивилась на руку, не повертала руку.
А ну, тобто ще зручно, якщо в тебе щось закріплено перед тобою, ти можеш бачити, наприклад, карту, так, бо годинник, він там щось тобі покаже, твої фізичні показники, а ні, ну якщо ти десь їдеш за містом, тобі ж там треба, чи маршрут, наприклад, якщо ти заздалегідь вводиш якийсь маршрут, і він тобі показує, куди їхати.
Так. Ну, з карти це <laughs> так. Ну, тоді. Так, це правда, але тут уже все-таки мені, на мій погляд, це буде краще виконувати велокомп'ютер, який має більший екран. То годинник це 100% також зробить, він тобі буде показувати, в яку сторону, через кілька метрів, а велокомп'ютер матиме більший екран, щоб ти орієнтувалась додатково ще по дорозі. До речі, у нас уже є відео про велокомп'ютери, ви можете побачити його по цьому лінку, ми розбираємо, що ж взагалі зараз зручніше і краще для того, аби ваше тренування було інформативним для вас.
І напишіть нам в коментарях, що ви використовуєте і що для вас зручніше. Може, ви знаєте якісь класні лайфхаки з використання якихось пристроїв.
Капець, скільки коментарів ми очікуємо після цього відео.
Ще одне таке технічне питання. Я от як новачок не розумію, як обрати собі педалі. Ну, тобто я покладаюсь 100% на консультантів в магазині, як зрозуміти, от мені як новачку, які мені педалі потрібно обрати і чим вони відрізняються.
А от я скажу, що про це ми також вже зняли ціле-ціле відео. Тепер дивіться ось сюди. Тут буде лінк на це відео, де ми розказували різницю.
Саме для новачків?
Саме для новачків ми розбирали, які бувають педалі, які їх самі розповсюджені види бувають, які бувають види веловзуття, чим відрізняються велотуфлі новачка від велотуфлей професіонала.
Так, це теж дуже цікаве питання.
Тобто, так, там велике таке відео, і аби не затягувати таймінг цього відео, ми вам пропонуємо перейти.
Так, до речі, питань дуже багато, ми вже будемо закінчувати, тому що всі питання в одне таке відео просто не влізуть.
Так, і ми плануємо продовжувати цей формат. Ми чекаємо від вас питань, вимкнули світло, але не камеру.
Блін. <laughs> Задовбали ці
Так.
сусіди. Питань дуже багато, і вони всі просто не влізуть в одно таке відео. Якщо у вас є теж, як у новачків, питання, пишіть нам в коментарях під цим відео. Ми можемо зняти ще окремо щось в такому форматі, розказати, чи можете поділитись своїм досвідом, як ви починали, які у вас були страхи, які вам давали поради, і що вам <laughs> було, що вам стало у пригоді, а що ні.
Так, а прикольні історії, які ви нам розкажете, ми винесемо у відео окремо. Я думаю, що там буде що розказати усім на загал.
Так, і ми нагадаємо всім, що це відео саме про те, як починати, про новачків.
Так, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, чекаємо на ваші коментарі і до зустрічі у Black Bike.
Тім. <laughs>
Тім.